До речі, турецький султан в 1622 році, після Хотинської тої війни, яка покрила козаків такою славою, рятівників Європи і якби угроблювачів війська Османа II, він звернувся до козаків і пропонував їм перейти на його службу, виділити їм землю біля Білгорода, теперішній Білгород-Дністровський, от, і там надати їм комплект прав і привілеїв, які їм нібито і не снилися у Речі Посполитій. І тут дуже цікавий момент. Він їх оселяв на тих землях, які козаки, і та шляхта спершу, а потім після неї і козаки, успадкувавши цю традицію, вважали природнім кордоном українського світу, узбережжя між Дніпром от, і Білгородом. І турецький султан от, бажав посадовити їх якраз на тому ж південному кордоні. От відчуваєте, от, що, як провисає Новоросія відразу от, у цих усіх речах. От, і між іншим, московський цар от, у 1692 році у грамоті до словіцьких полковників визнав, що кордон Запорожжя, козацький кордон, якраз і проходить аж до Чорного моря між Дніпром і Білгородом, чорним по білому царській грамоті.